Задній картер. Сальник. Новий сальник, там підшипничок. Зараз треба заштопорити. Герметик улюблений, куди ж без нього? Віктор Рейнс. Тут все класно. Розпредвал, коленвал навіть з усім цим, а вже. А, не крутиться. Все має бути чітко. А, мітки Г Р М, якщо тобі буде цікаво. У, У, В, В. Е, що цікаво, осьовий люфт поміряв десять соток. Якраз самий мінімально допустимий дев'ять. Блок так вимитий, там он, якісь козявки вже. Це я тобі показував? Шляпа така. Це балансирний вал.